Друзі, привіт! На зв'язку Віталій. Ви на каналі о бізнесі в Польщі. І сьогодні ми про- поговоримо про дуже тяжку, але важливу тему. Вона стосується всіх українців, які приїхали сюди до Польщі, до Європи. І питання звучить так. Друзі, чого ви чекаєте? Це питання стосується всіх, хто тут і думає, що ось я з дня на день повернусь до України і все почне жити, а поки я тут, рік, моє життя нібито заморожене. У мене є сестра, яку ми забрали з Херсона десь півроку тому, і кілька місяців свого життя, будучи з трьома маленькими дітьми, вона теж так провела. Вона чекала просто, що там щось зміниться і все. Потім вона усвідомила, що може так швидко все й не поміняється, і поки вона тут, невідомо на який час, можна цей час використати з користю. Що трапилось? За цей час у неї, вона цього не планувала, бо вона, життя було заморожене, повністю паралізоване, і ми всі розуміємо, чому, і ми шануємо, так, що ну, це, це нормально. Але вона почекала, зрозуміла, що окей, потрібно якось жити далі, якось цей час використовувати. Окей, як тільки звільниться Херсон і там буде безпечно, вона туди вернеться. Але в цей час вона вже вивчилась на водійські права, здобула собі європейські водійські права. Раз, не планувала. Але маючи три дитини, це досить корисний, корисна корочка. Друге, вона пішла на роботу офіційно, заробила собі трошечки кредитоспроможності. Третє, вона почала розмовляти, дружити з поляками, і вона вже нормально з ними спілкується на польській мові. Четверте, поляки, розуміючи, що вона українка, яка гарна, спритна, і на Україні є гарний ринок теж для польських товарів, і є багато українців, які роблять сильні, класні, якісні товари, які можуть купувати товари, ну, і послуги, які можуть купуватися Європою, то вони їй вже пропонують бути таким торгівельним представником, посередником між Україною і Польщею, щоб, щоб ці товари або везти сюди, або польські товари якісь висилати до України. І це то, що вона українка і знає польську, і знає е, українську, це їй дає конкурентну спроможність порівняно навіть з поляками в цій бранжі. Бо в Україні є багато наших е, людей, які роблять якісні продукти, але вони не можуть їх продавати на локальний ринок, бо він просто частково паралізований, так? Бо у людей просто немає світла елементарно, щоб робити там якісь ці товари чи послуги. Вона прочитала про дотації і зараз буде отримувати дотації на діяльність господарську, на приватну фірму. Тобто держава, Польща, дає їй е, гроші. Я маю надію, що коли вона буде це відкривати, вона мене запросить, я все попитаю, і якщо вам цікаво дізнатися більше на цю тему, то Ставте плюсики в коментарях, щоб я зняв з нею інтерв'ю, як вона отримала дотації від Польщі на свою діяльність господарську, на яких варунках, ну і що для цього потрібно. Тобто, якщо вам цікаво, ставте плюси в коментарях. Але вона відкриває вже діяльність єдноособову, в Ю Д Г, вона відкриває це з дотаціями від Польщі і буде займатися цим бізнесом. Діти е, пішли в Польщу, в польську школу, вони вже починають шпрехати на, на польській. Звісно, вони сумують за Україною і хочуть там повернутися, але вони повернуться вже трошечки іншими людьми. І, знаходячись тут, е, вони, ну, не живуть в тому минулому, не варяться просто в цих проблемах, страхах, всьому, що вони пережили, як вони жили ці перші кілька місяців, а вони вже думають о майбутнє і отримують навіть якийсь позитивний experience, так, і навіть якийсь позитивний досвід. У них вже є друзі, подружки, якась тут двіжуха. Підсумовуючи все, що може трапитись? Пройде ще якийсь час, півроку, рік. Е, е, дай Боже, щоб це було швидше, так, щоб ми е, виродків всіх повиганяли з наших країв і могли всі повернутися, хто хоче. Але частина не захоче повертатися. Ось. І якщо вона просиділа і включала ждуна, то коли прийде, закінчаться ці всі пільги для українців, що можна отримувати, робити приватне підприємництво, можна тут знаходитись, мати соцвип, ЗУС і всі ці плюшки, закінчаться, і людині потрібно, а вона захоче тут залишитися, чи не зможе ще повернутися в Україну, вона залишиться ні з чим. Немає досвіду язикового, немає кредитоспроможності, немає підстави для того, щоб відкрити собі карту побиту. А зараз у вас є гарна можливість, бо починаючи з першого нуль четвертого двадцять третього року, вже держава, ну, Польща дала можливість офіційно подаватися на карту побуту по діяльності господарській, це фірма чи Ю Д Г, і по фірмі. Решту пунктів я, ну, якщо хто знає, додайте просто в коментарі, так? Але у вас є можливість найближчим часом вже отримати карту побуту, створити тут оборот, створити тобі собі кредитоспроможність і може навіть купити собі в кредит якусь там квартирку для ваших дітей, або просто щоб повернутися в Україну і здавати, і мати трошечки собі ще європейського доходу. Наразі все. Дякую за перегляд цього відео. Ті люди, які ще не вирішили, так, їм чогось не, не, не хватало, вони чекали якогось знаку зверху, збоку, щоб щось почати діяти. Ну, хай це буде для вас знак, знаком, що поки ви тут сидите, ви можете цей час використати з користю і для себе, і для своїх рідних, і для України, і ще нормально грошей заробити. Того я вам і бажаю.
Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар і підпишіться на канал.
І окрім цього, якщо я можу вам допомогти в розвитку вашого бізнесу в Польщі, допомогти відкрити єдноособову діяльність, допомогти відкрити спілку з о о або ви бажаєте отримати платну професійну консультацію, знизу під відео є всі лінки.